Будь ласка, проходьте.
Ірина Шарамок запрошує нас до будинку, в якому мешкає протягом 2 місяців. Тут вона разом із дочкою та онуком оселилася наприкінці червня. В будинку у них є спальня, вітальня, а також кухня та ванна.
Тут у нас вот ванная комната. Есть и машинка-автомат, и ванна, вода.
Жінка родом із Криму. Понад 30 років жила в Попасній, що на Донеччині. На Прикарпаття разом із дочкою та онуком переїхала в березні. З квітня сім'я жила у селі Виноград. Там вони мали безкоштовне житло, проте, пригадує жінка, умови там були погані.
Там нам дали домик бесплатный, были где кровати, где спать. Ну, а так, чтобы вы понимали, условий никаких больше вообще. То есть там да такой дом стоял без фундамента. То есть если мы спали, просыпались, а после дождя, то по кровати лазили вот эти хробаки. Ну, то есть я первый раз такое видела, чтобы вот такие слизняки, вот такие улитки.
Ірина розповідає, через захворювання дочки хотіли жити в місті, де б поблизу була лікарня, а також дитячий садок, який міг би відвідувати онук Богдан. Коломия, каже жінка, нагадувала їй рідну Попасну, тому вирішила переїхати сюди.
Во-первых, тут больница, садики, все-таки цивилизация. У дочки у меня, у моей есть специфическое заболевание, поэтому мы должны быть постоянно под присмотром врачей. И ребенок должен находиться по рекомендации врачей меньше с мамой, когда у нее идет обострение, он должен быть в садике. Мне понравилась Коломыя очень. Она очень напоминает нашу Попасную. Она маленькая, она компактная, люди приветливые, есть все под боком.
Ірина із сім'єю живе разом із власником будинку.
У этого пани мы вынаймаем житло. Василий Васильевич его зовут. Очень гарный человек, очень нам повезло с хозяином. О!
Василь Бабинський каже, що його син із сім'єю виїхали за кордон. Коли чоловік залишився сам у великому будинку, вирішив здавати частину в оренду.
Прислали цих людей. Ми так недовго думаючи, зразу згодилися. Ми розказали свою історію, що так нелегко.
Оплачує оренду житла, яке винаймає пані Ірина, благодійний фонд «Карітас Коломия». Впродовж 3 місяців організація надає гроші для оплати помешкання переселенцям. Найбільша сума – 7 тисяч гривень для однієї сім'ї, розповідає керівниця проєкту Наталія Григорчук. З її слів, люди самі знаходять бажане житло. Далі зі всіма орендодавцями заключають договори оренди. Людина, яка готова здати свій будинок чи квартиру, повинна підтвердити право власності на помешкання.
Ми надаємо допомогу вимушено переселених осіб, які входять в категорію вразливості. Це самотні матері або опікуни, люди похилого віку 60+, люди з інвалідністю, Люди, які не мають, на жаль, куди повернутися назад додому.
Наталія Григорчук розповідає, що впродовж місяця люди подали 20 заявок, щоб отримати гранти від Карітасу. Для всіх вдалося знайти житло. Частина людей вже заїхала в орендовані помешкання, інша частина чекає заселення. Надалі, каже Наталія Григорчук, волонтери чекають ще більше заявок. З її слів, отримати допомогу та консультацію люди можуть, звернувшись в Коломийський осередок Карітасу. Діана Коржук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.